Життя, воно це злети і падіння, частіше падіння. І кроки хиткі, і буває з вершин аж на дно. Та тільки у тому знаходжу підмогу й спасіння, що сила чиясь допоможе в біді все одно. І слабкість мою чиї сильні надії поборють і віру дарують, діставши з розбитих сердець. І впавши з небес, мені встелять прихоплені зорі, дарують початок собі, поборовши кінець. Бо сильним найважче, міцним найболючіші муки. І гнеться хребет, не кричать, у зізнаннях німі. І тягнуть вони, потопаючи стомлену руку, і підставлять плече, на коліна схилившись самі.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто на екрані фільм, хто на бандурі наносить пиль, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час. Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію так і є. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Любі вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш ти йти, хочеш правди, мусиш знайти.
Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються, нова книга напроти нас, але цікавий час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці все на happy end. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
На стороні екрану, на зі сторони екрану, на стороні екрану, на зі сторони екрану, на стороні екрану, на зі сторони екрану, на стороні екрану, на зі сторони екрану. Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці все на happy end.